Слава Україні! Так, знаходжусь на пшениці, та, що посіяна з 25 міжряддям. Норма тут орієнтовно вагова десь 150 кг. Маса 1041 з копійками там була. То кому треба, порахуєте, яка була норма у мільйонах. Так, ось такий вигляд. Така пшениця. Те ж саме. Нічого не робилося, ніяких добрив не було. Єдина різниця — це ділянка, ця ділянка знаходиться в затишку. Так, ось така вона на вигляд, уже жовтіє. Уже, в принципі, так рвав. Ну, ось є ще така зелененька, а є вже воскова стиглість. Є молочна, є воскова, ну, я думаю, ще тижнів два до жнив, бо дозріва вона так не дуже рівномірно. Зараз, зараз. Так, що у нас тут у міжрядді? Міжряддя. Все чудово. Так, ось де 25. Так, хотів я. Чого ж я зайшов у 25? Ну, ось дивимося, погане воно це міжряддя чи не погане. Бо з попереднього відео про пшеницю, про 35 мені казали, що для чого таке робить, це дурня. 35 вже давно доказано. Я не спорю. Можливо, вже доказано, що там треба сіяти 12,5, там 15. Ну, кому як подобається. Я проводжу експерименти в себе на... Ось дивимося. Погана пшениця, 25 міжряддя. Єдина різниця, воно в затишку просто знаходиться. Я ж казав, що по тій ділянці вона потрапила під приморозок. Там були морози, вітри, там не було снігового покриву. І відкрита територія. Ото єдина різниця. Якби ось отаке узять і на 35 кинуть, нічого там критично не було. Тут ось густота стояння рослин яка. Тут стеблестій, тут, ну, потужний. Тут добрив не було взагалі, вона розкущилася. Вона отримала, вона попала просто от в умови, в які їй треба. Точно таке й там могло б бути, але погодні умови так повпливали. Все. І сіять її там 150, її можна сіяти 150, можна 50, можна 100. Головне посіяти її вчасно і дати те, що їй потрібно. Все. Далі вона зробить те, що треба. Урожай ви свій отримаєте, свої там, я не знаю для кого який там вважається дуже класний результат. Допустим, мене при таких затратах, от допустим, як отут, при цьому стеблестої, ну ось дивимось. Мене, ну я не знаю, я загадувати не хочу. Але, ну, я думаю, тонн до 5 вона повинна показати. Конкретно оця ділянка, я за ту не кажу. За ту побачимо.
Тут ось дивіться, яка пшениця. Бомба. 25 міжряддя. Ось такий стеблистій. Колос тут також великий, потужний. Так. Подивимось. Теж сорт той же, РЖТ Реформ. Так, пробіжу зараз. Ось. Це тут пересяви трошки, то густіше. Так. Така пшениця. Ось, ну, вона рядки практично зімкнула. Це вже листя в неї нема. Просто що, бур'янів тут і близько не буде. Ось в чому різниця. А якщо сіять, хотів я минулий рік взагалі пшеницю посіяти в оптимальні сроки, тобто десь 15-20 вересня, після ранньої сої. З такою нормою, як там висіяв, з такою нормою, як тут висіяв. Тільки було одне бажання. Ну, що я хотів цим добитися? Щоб вона розкущилася, щоб відповідно менше потрібно було вносити азотних добрив. По мерзлоталому там чи пропустити. Я, в принципі, ці підживки і так пропустив. Так. Але взагалі без добрив. Отака пшениця. Я думаю, що це, ну, бункер то покаже, само собою. Але, як на мене, це досить непоганий результат і так уже візуально. Подивіться. Якщо впоперек, то взагалі маса чудова. Так, можливо, трошки десь когось цей, ну, я не знаю, нікого я не ображаю, я висловлюю свою думку. Кожен, хто писав ті коментарі, також висловлювали свою думку. Але в умовах свого господарства я бачу, що 5-6 тонн можна, ну, легко отримати без великих затрат. Просто правильно і вчасно все зробити. Все. І на тому, так, і на тому все і закінчиться. Я думаю, що, ну, ви бачите, без добрив такий результат. Фух, ну, результат, такий вигляд. Результат буде пізніше. Зараз ще заїду там 35-те, покажу те, що в затишку. Там, в принципі, ну, зараз самі побачите. Так, іду до 35-го міжряддя, он воно отаке здалеку. Ну, тут так трошки покружляв. Ну, маленька ділянка там буквально. Скільки там, 70 соток. Так, а ось пшениця, посіяний СЗшкою посів. Тут хрен зна скільки кілограм. Ось подивіться на оці колосочки. Ось. Благе, нещасне.
Так, і зараз я вам покажу 35. Так, ось 35. Тут трошки низок, тут вона взагалі ще зелена. І ось дивіться, тут трошки здвинув міжряддя. Трошки лобода пішла, але враховуючи, що тут ще, ну, цей низок взагалі ще зелений, цей може ще й тижнів 3 стоятиме. Так, це я їздив тут по рагульному, щось невдобен я їздить. Так, ось 35 міжряддя, ось дивіться. Оце, в принципі, показово, те, що я хотів показати. Ось норма тут така сама, як і на тій ділянці, де вона ріденька, ота, теж на 35-му. Тут все однаково, абсолютно, тільки умови. Ось дивимося. Те саме, стеблестій, вона розкущилася. У неї ось, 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 дивимося, колос який. Це все однакове, абсолютно, тільки вона не підмерзла. Це по низку. Зараз зайду в гони туди трошки вище, там вона трошки гірша, але все-таки. Так, ось де. Те саме. Стеблестій малий? Ні. Бур'яни в міжрядді є? Нема тут. Ну, це я не вважаю, що це бур'яни. Це взагалі ні про що. Непогана пшениця. Я ж через що 2 гектари там ще було, 2 гектари, теж такі слабі, я б їх передискував, пересіяв кукурудзою. Через те, що вона слаба, я не бачив з неї толку буде. Ну, що з неї не буде. Ну, слаба вона буде. А одну ж ділянку все-таки вирішив побачити результат який. Ну, ось впоперек дивимось. Поганий стеблестій, непоганий. У рядку дивимось, поганий, непоганий. Ось маса, колос тут. Тут все, ось колос налитий. В колосі он по 4 колоски. 3, 4. Середина. Та по 4 практично скрізь. Це прекрасна пшениця. Так. Ось, нормальне 35 міжряддя і оте хиленьке. Я ж не спорю, воно слабе, але залишив подивитися. Все-таки що з нього вийде і це. Ну ви зрозуміли, бо трошки я вже там, ну, одне й те саме люди пишуть, нічого не буде, для чого таке сіять, все вже доказано. Багато чого доказано, багато чого вже розказували, показували. Але я бачу, ну, я вже третій рік такі посіви широкоряд, чи четвертий вже не пам'ятаю. Спочатку було СЗшка 30, ну, 35 це перший раз я посіяв, да. Спочатку було СЗшка 30, 2 роки, да. Потім один рік було 12,5 міжряддя, але норма 100 кг. То за всі 3 роки абсолютно однакова урожайність. Що 12,5 міжряддя, що 30, що норма там 200 кг, що норма 100 кг. Абсолютно, ну там в межах похибки однакова урожайність, того що сіяв його в основному по таких ділянках, по грядочках. Я різниці не побачив, через те і експериментую. Ну ось здалеку дивимося. Воно погано виглядає, непогано.
Упоперек дивимося. Поле виглядає прекрасно. Ну, по бункеру. Я змолочу, тоді ще результатами, звісно, поділюся. Можливо, я тоді зміню свою думку. Але те, що я бачу на сьогодні, я думаю, що мені не доведеться міняти думку свою, бо, ну, вона покаже себе. Так, ну, таке щось довге відео вийшло, але хоч, ну, показав для порівняння, бо думають всі, що я там насіяв, чи я не знаю, може люди думають, що насіяв і все воно так виглядає. Не все. Та ділянка попала під вітри й морози, все. Ось нормальна ділянка, маємо нормальну картину. Там навіть якби посіяв і 200 кг, там якби посіяв і 300 кг. І було б однаково, воно вимерзло б просто б і все. Ну, в общем, то таке. Так, оце щось дивлюся, прошляпив. Тут щось не заглядав, треба було теж, та ще вчіплю мульчувача перебити оце все. Так, це соя. Теж я сіяв товаришу. Так, це соя сіяв товаришу, ну це вже пізніше, це десь в 20-х числах травня. В общем, ладно, не про сою було, всім пока.